Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 18 серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. 19 та 20 серпня у Коломийській громаді дні жалоби. Підготовка до непростої зими, зріс попит на дрова, збільшено планову вирубку лісу, але це подобається не усім. В Коломийській публічній бібліотеці триває виставка «Маріуполь». У вересні в Коломийській філармонії виступлять композитор з Австрії та піаністка з Японії. Про це та інше більш детально далі. 19 та 20 серпня у Коломийській громаді дні жалоби у зв'язку із загибеллю на війні коломиянина Михайла Козака. Про це повідомив міський голова Богдан Станіславський. Цитую: 19 серпня о 13 годині Коломия вшанує загиблого скорботною ходою від церкви святого Йосафата до катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Цього ж дня у соборі о 18 годині розпочнеться парастас, а о 19 годині читатимуть псалтир. Чин похорону відбудеться 20 серпня о 10 годині. Поховають захисника в селі Турка. 19 серпня та 20 серпня в Коломиї оголошено днями жалоби. Михайло Козак заслуговує найбільшої шани, бо він віддав своє життя за кожного з нас. Зараз наш обов'язок гідно зустріти та провести його в останню путь. Кінець цитати. Частина подій, які мали відбутися до Дня міста у зв'язку із жалобою, будуть скасовані. Влада міста просить всіх гостей та мешканців міста перенести або скасувати заплановані розважальні заходи та гучні святкування. З оновленим графіком подій у місті пропонуємо ознайомитися далі.
19 серпня з 11 до 18 години в арт-галереї «Зодіак» Палац культури «Народний дім» триватиме виставка «Арт-укриття». Там представлено живопис, графіка, скульптура, творів митців, учасників, членів Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України. В 11 годині на площі перед музеєм історії міста Коломиї відбудеться фотовиставка в рамках львівських фестин «Олександр Кіблер. Світло і тінь придворного фотографа». В міській публічній бібліотеці відбудеться презентація творчості лауреата Коломийської міської премії імені Тараса Мельничука 2022 року Анатолія Осадчого. В музеї писанкового розпису відбудеться виставка вишиття на духовну тематику «Молимось за Україну» відомих митців Миколи Симчича ікони та Валерія Малиновського мікровишивка. О 18-й годині у мистецькому центрі «Світовид» відбудеться відкриття виставки художніх робіт «До буття після» Івана Вишиванюка.
О 18:30 також в Світовиді відбудеться відкриття художньої інсталяції «Поле Марії». Також у бібліотеці філії для дорослих з 11 години триватиме перегляд фільмів Василя Нагірного. 20 серпня о 13 годині в Музеї історії міста презентують книжку Богдана Волошинського та Мирослави Кочержук.
Зауважте, концерт оперної співачки Софії Соловій, який мав відбутися в Коломиї 20 серпня, також перенесли. Нову дату заходу організатори оголосять згодом. Мешканці Лісної Слобідки вимагають припинити вирубувати ліс, що прилягає до села. Вони вважають дії лісництва незаконними. Працівники лісгоспу це заперечують. Кажуть, на українців чекає непроста зима. Вирубку збільшили, адже попит на дрова суттєво зріс. Наші журналісти поспілкувалися з обома сторонами та спитали думку еколога.
Ще трохи нашим дітям не лишиться взагалі нічого.
Ранок понеділка. Обурена громада Лісної Слобідки зібралася біля клубу і очікує на лісничого. Тривалий час ліс, що розташований впритул до села, вирубують так, що незабаром, кажуть місцеві, бачитимуть Коршів просто з вікна. Староста села Ярослав Ямбор погоджується. Ситуація з лісами катастрофічна.
Так як молодий ліс насадили і він бур'янами позаростав, що там тих дерев посаджених не видно, а вирубують саме ділове дерево, яке можна продати і заробити великі кошти. Тому люди піднялися, люди вийшли там, де вирубують ліс, і побачили, що там щось незаконно, що там скривають, куди вирізають цей ліс, хто цим керує, хто підписує документи. Тому нині зібралися всі, викликали представника лісництва.
На території Коршівського ОТГ, до складу якого входить і село Лісна Слобідка, ліс належить державі. Тож і про діяльність, яку там проводять працівники Шепарівського лісництва, повідомляти місцеву владу або громаду ніхто не зобов'язаний, каже головний лісничий Василь Андрійчук.
Якщо рубки ми б проводили більше, суцільні рубки, більше 1 гектара, так, ми б тоді, згідно закону України оцінку впливу на довкілля, повинні б були погоджувати даний вид такої рубки більше 1 гектара. На даний час ми рубаємо тільки рубки до 1 гектара.
В зв'язку з підвищенням цін на електроенергію вдвічі зріс попит на паливні дрова, продовжує Василь Андрійчук. Щоб забезпечити населення, підприємства й організації дровами на зиму, зараз проводять вирубки практично на всіх межах територіальних громад. Натомість лісгосп сплачує податки до бюджетів.
До місцевого бюджету лісгоспом на протязі 21-22 року з адміністративної території, де розміщена територіальна громада Коршівська, було сплачено лісгоспом 676 тисяч гривень. Це до державного і до місцевого бюджету. З них Від рубок, від проведених рубок на цій території 537 тисяч було сплачено.
В свою чергу Держлісгосп має слідкувати за тим, щоб на місці вирубаного лісу висадили нові саджанці, каже голова Коломийського відокремленого підрозділу Національний екологічний центр України Роман Савінський.
Бо ліс – це так як пшениця, воно як виросло, обов'язково треба збирати врожай, потім та деревина нищиться, ну вона просто піде нікуди.
Місцеві розповідають, на цьому місці близько 8 років тому зрізали дуби. За словами головного лісничого, тут висаджені молоді дуби і цьогоріч наведуть лад.
Вирубувати навколо цих дубів небажані лісові породи, які мішають для проростання цього дуба, звичайно. 5 років ми проводимо догляди за лісовими культурами. Вони так враховується, це є обженка, прокоска, вирубка небажаної порослі до 5 років. Після 5 років ми переводимо лісові культури в вкриту лісом площу, тобто переводимо їх в молодий ліс. Його вже можна називати, що це є молодий ліс. В такому молодому лісі ми приступаємо проводити освітлення, які вирубуються небажані лісові породи вже і формуємо бажаний склад деревостану для подальшого проростання цього дуба, звичайно.
За додержанням екологічних норм слідкує Державна екологічна інспекція. Однак здебільшого вони працюють після отримання звернень, розповідає еколог.
Бо, наприклад, поліція на трасі кожний лісовоз зупиняє, перевіряє наявність чіпів. А вони ж це знати не можуть. І основна задача нам відійти від радянського менталітету, моя хата з краю, нічого не знаю, звертатись. Коли є звернення, тоді органи мають право перевірки. І тоді не буде такого хаосу, можливо. Всі в селі дуже добре знають, хто чим займається. Чужі туди з п'ядиків не прийшли і коломийські не прийшли. Еколог той, що у Франківську, він не може знати те, що твориться на місцях. І тому звертаюсь до людей, треба звертатись. Якщо щось не то, звертатись.
Щодо вимог мешканців лісної слобідки, у лісництві пообіцяли піти на зустріч людям, щонайменше до з'ясування всіх обставин.
Будемо вияснювати обставини, вислухаємо територіальну громаду, мешканців територіальної громади, надамо інформацію, згідно чого, яких документів це проводиться оця вирубка, щоб підемо їм на зустріч.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк. Події НТК.
Мистецько-патріотичний табір у Народному домі завершив роботу. Впродовж 2 тижнів для учасників організовували різноманітні творчі та патріотичні заняття. А завершили роботу квестом «Покутські витоки».
Мистецько-патріотичний табір у Коломийському народному домі проводять уже вдруге. Цього разу він об'єднав майже 30 дітей від 8 до 14 років. Для них організовували різноманітні творчі заняття, зокрема уроки образотворчого мистецтва, акторської майстерності та хореографії, розповідає керівниця Коломийського народного дому Мирослава Воротняк.
Майстер-класи, які були цікаві. Робили різні майстер-класи по витинанках, по закладках.
По малюванні.
Активно займались діти рукоділлям, неабияку увагу приділили і патріотичному вихованню. Це взяли на себе представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, які вже не вперше проводять такі заняття у співпраці з Народним домом, розповідає представник об'єднання на псевдо Кобзар.
Одне із завдань Всеукраїнської організації «Тризуб» полягає в тому, щоб було вишкільно-виховна. Ми завжди вишколюємо молоде покоління. Ну і нам цілком зручно і приємно завжди працювати з дітьми. Показали зборку-розборку автомата, показали, як правильно надавати домедичну допомогу, в особливості це була цивільна медицина. А також була проведена лекція по ідеології стосовно ідентифікації нації, адже наші діти – це є цвіт нації.
А ще учасники табору оглянули експозиції місцевих музеїв, історії Коломиї, писанки та сакрального мистецтва, що в катедральному соборі. Діти діляться, було цікаво і кожен знайшов для себе заняття.
Дуже сподобалось малювати і робити артикуляційні вправи. Мені сподобалось те, що ми малювали багато, займались вокалом, танцювали, були дуже цікаві.
До проведення табору долучились не лише працівники Народного дому, підтримали ідею управління культури і туризму, волонтерський центр при Народному домі, громадські об'єднання «Стан» та «Вулик з містів». За участь у таборі сплачували благодійні внески, половину суми витратили на придбання різноманітного приладдя для занять, іншу половину передадуть на потреби воїнів Коломийської територіальної оборони.
Зруйнований, але не скорений. В Коломийській публічній бібліотеці триває виставка «Маріуполь. Мистецтво проти війни». В експозиції світлини фотохудожника Євгена Сосновського. На кожній з них біль знищеного окупантами українського міста. Автор наразі перебуває у Дніпрі, а роботи привезли до нашої громади його колеги та краяни.
На світлинах фотохудожника Євгена Сосновського Маріуполь, на деяких яскравий і красивий до війни, з його визначними пам'ятками та цікавими місцинами, зі щасливими людьми, на інших зруйнований та спалений окупантами, зі сльозами дітей та болем усіх його мешканців. На одній із світлин будинок, в якому проживала Вікторія Лісогор.
Коли ми виїхали з Маріуполя, ми згуртувалися з митцями, з нашим департаментом культури, зрозуміли, де хто знаходиться, в якому місці, скомпонували, згуртувалися і вирішили, що нам треба працювати. Ми не можемо так залишити, ми ніколи не забудемо своє місце. Ми хочемо бути в своїх професіях, в своїй професії. Ми хочемо повернутися в місто і розвивати свою професію, нашу культуру надалі. Тому на зараз ми не могли просто скласти руки і сидіти просто так осторонь. Тому ми зробили такий мандрівний проєкт «Я Маріуполь культура». Серед них це бібліотекарі, театрали, митці, художники, фотографи. Тому хто що міг зробити, ми згуртувалися. Серед нас є один фотохудожник Євген Сосновський, автор Він фотохудожник і автор оцих усіх робіт, які він зміг вивезти у квітні з Маріуполя. Бо коли він виїжджав, там дуже було вже складно, було вже фільтрація, тому і у нього два фотоапарати, наскільки я знаю, розбили. У нього були флешки з цими світлинами. Тому ми зробили такий проект «Маріуполь, який він був, мирний Маріуполь і Маріуполь у війні».
Мандрівний проєкт відкривали у Києві в червні, опісля його представляли ще у кількох містах. Зараз він у Коломиї. Його мета – розповісти усім про український Маріуполь, який наразі в окупації. Щоправда, люди вірять, уже зовсім скоро він знову стане українським, і вони зможуть повернутися додому.
Ми його називали Маріуполь – місто Марії, Маріуполь – місто мрій, Маріуполь – місто майбутнього. Тому для нас, маріупольців, яких, на жаль, нам прийшлось залишити свій дім, для нас це місто це домівка. У нас було все прекрасно: і море, і сквери, парки, транспорт, і взагалі. Тому дуже важливо, щоб не тільки в Україні, але й за межами всі пам'ятали і знали про масштаби цієї трагедії як у нашому місті, так і взагалі у всій країні.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
У Коломийській малій філармонії виступлять маестро, композитор Курт Шмідт з Австрії та піаністка з Японії Хінамі Йоко. Співатиме баритон, соліст та художній керівник Коломийської малої філармонії «Сокіл» Микола Губчук. А компонуватиме симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії. Концерт відбудеться 4 вересня. Деталі та інформація щодо квитків за телефоном 098 941 23 94.
У вересні Коломийська мала філармонія виходить на міжнародний рівень, і я дуже щасливий з цього. До нас завітає маестро з Відня Курт Шмідт, він також є композитор. І також до нас завітає японка Хінамі Йоко, піаністка, яка зіграє фортепіанний концерт Роберта Шумана. Також в концерті будуть звучати твори Штрауса, Моцарта. Також я виконую три арії Штрауса, Белліні і Моцарта. Це величезна подія, як на мене, а компонувати цьому всьому буде симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії, який зараз базується у Львові. Це дуже велика подія, я рахую, для Коломиї. Всіх запрошуємо. Це насправді неймовірно, що такі музиканти до нас завітають. Це відбудеться 4 вересня в приміщенні Коломийської малої філармонії.
Благодійний творчий захід «Молодь про війну» відбудеться у Коломиї. 21 серпня у Музеї історії міста Коломиї молоді люди висловлюватимуть свої почуття мистецтвом. У програмі виконання українських пісень, читання поезії, аукціон картин. Зібрані кошти будуть передані для Збройних сил України. Початок заходу 21 серпня о 15 годині. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК та на його сторінках у соцмережах. А ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!